Доброго дня, друзі. Вашій увазі мусат. Користуюсь їм давно. Перероблений діод високовольтний, керамічний з чорно-білого телевізора ще радянського В Т вісімнадцять нуль два. Тут були латунні виводи товсті. Один спиляв, щоб не заважав. Другий видалив, вставив паличку дерев'яну китайську. Шланг надів, ковпачок для краси. І так, звичайним чином правимо ножі, скальпелі, канцелярські ножі. Дивіться, як ріже. Отак от. Користуйтесь.